Добрий вечір. Завтра четвер, Луцький авторинок. Що в нас є на авторинок, щоб ви собі орієнтувались, хто їде в Луцьк? Значить, є Шкода МПH на 1,6, 7 чистий рік в рідній фарбі, 261 оригінального пробігу. Це в рідній фарбі, 6500. Далі. Є гольф не в рідній фарбі, але він недорогий. Він на автоматі, 1,4 бензин, нове сцеплення і обслужили ДСГ на 1500 доларів. Але в ньому по лівій стороні майже практично є підкраси. Це кому не підкраси не грають роль, 8500, ви його дешевше не купите. Хороша ціна і ще чуть-чуть сторгуємося. Далі. Кому треба скаут 1,8 є, повний привід, це нашого колеги. Далі. В нас є гольф 6 в хетчбеці, 1,4 Саха двигун, тобто 90 кВт універсал. Оригінальний пробіг підтверджений 240, 11 рік, 7900 і торг. Також ми сьогодні перезули цього Citroена, як він називається, забувся. Зараз згадаємо. <laughs> Коротше, 10-й рік, я прикалуюся. Значить, <clears throat> 10-й рік, 1,6 бензин, 154 пробіга, 6999. І будемо торгуватися, кого цікавить. Пробіг оригінальний, бо є підтвердження тюфи. В ньому фарбована тільки задня ляда. Берлінго, о, згадав. Кліма працює. Ну, багато просто треба думати. А ну візьмемо паузу. Також у нас є Ford Focus 10-го року, 1,6 бензин, 5500. Кліма працює, нормальний Ford, підготовлений, похімчищений, пополірований, тільки технічно треба обслужити. Ну, напевне, масло, ГРМ треба дивитися. Щось два, по-моєму, косметичних підкраси, нічого страшного. Зате він вже готовий. Цей також Passat B6, 9 рік, тільки одна арочка підкрашена, 1,4 Саха двигун. Тут також десь зійшлось пару машин, 260 пробігу. Ми його так купляли, тюф, по-моєму, є. Одна арочка тільки фарбована, я зараз ним катаюся. Нормальний, хороший Passat, не гнилий. Клімат працює, два ключа, по електриці все працює. По підвісці в ідеалі, двигун теж нормально працює і гарно їде. 7 тисяч доларів, далі торг. Хто хоче 1,2 Sandero з малим пробігом і недорого, але не підготовлений, без хімчистки, без поліровки, без нічого, 156 пробігу, 9 рік, 3800 і можемо ще торганутися. Друзі, це коротке відео, шортс називається. Сьогодні огляду не було, не вийшло, завтра буде огляд. Напишіть, що ви хочете завтра під час ринку Луцького побачити, які автомобілі. І ми постараємося зробити огляд. Всім підписникам жму руку, будьте крепкі, здорові, гарного вечора і ночі. На зв'язку, пока.